Побували ми з вами на теплоелектроцентралі, в облтеплокомуненерго, зараз на КТП 2528 і побачили, як реалізується проект по водоканалу Світовим банком. Я думаю, що заспокоюватись не треба, але та планова робота, яка протягом закінчення опалювального сезону проводилась, вона дала змогу підготувати місто до опалювального сезону. Це основний висновок, який, я сподіваюся, враження і у вас, і в мене склалося по результатам цього візиту. Так, це не 2001 рік, зима 2001-2002 року, де мінус 50 тисяч тонн резервного вугілля на ТЕС нема. Сьогодні 100 тисяч є, що щодобово приходить 2,4 тисячі тонн, підготовлено підприємство, знаємо ті завдання, які стоять. 5 числа відбудеться переключення мереж теплоелектроцентралі і облтеплокомуненерго. 6 числа ми почнемо опалювальний сезон у дитячих садках, в лікарнях. Якщо буде інша температура, різниця, сьогодні питання було, ну, то, якщо троє суток буде нижче 8 градусів, тоді зразу будемо розпочинати опалювальний сезон, не очікуючи 15 жовтня.